Добрий день, шановні друзі. Мене звати Юрій Сіденьков. Я директор проєктної компанії «ЮНІВЕР», яка є двічі релокованим підприємством, спочатку в 2014 році з Луганська, а в 2022 році з Сєвєродонецька Луганської області. Зараз ми знаходимося і мешкаємо в Ірпіні, займаємося відбудовою пошкодженого житла і громадських будівель в багатьох громадах Київської, Чернігівської, Харківської, Сумської і Донецької областей. Чому нам присвоїли почесне звання «СОЦІАЛЬНО-ВІДПОВІДАЛЬНИЙ БІЗНЕС»? Тому що в моєму підприємстві 100% всі працівники вимушені переселенці з Луганської області. Наша мета – відбудувати Україну, зробити її зручною для проживання, зробити, щоб нашим нащадкам досталося дуже корисні, цікаві і благополучні громади. А мета наша головна – це дочекатися перемоги, дочекатися визволення нашої рідної Луганщини, повернутися в рідні домівки і відбудувати нашу Луганську область. Я вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим, а також з прийдешними новорічними святами. Бажаю всім вам щастя, здоров'я, мира, благополуччя і скорішої перемоги нашої багатостраждальної України.